Серед деяких вчителів англійської мови зараз є модним говорити учням, що їм не потрібно вивчати граматику. І дійсно, дехто вважає, що граматика може бути менш важливою, ніж інші аспекти мови, особливо на ранніх етапах. І з цим я можу погодитись. Адже без знань граматики ми ще можемо якось спілкуватись, а ось без знань лексики це зовсім неможливо. Hi everybody! Мене звати Інес, і я вчитель англійської мови. І сьогодні ми поговоримо про хибну думку, про те, що граматику вчити не потрібно.
Never again study grammar rules. Woohoo!
Таку думку можна почути досить часто, і такий підхід може ґрунтуватись на ідеї натурального навчання. Аналогії з вивченням рідної мови у дитячому віці. Ось деякі ключові аргументи такого підходу. Перше. Це навколишнє оточення. Вважається, що навчання мови оточуючим середовищем, у якому ви змушені спілкуватися англійською, може допомогти вам вивчати її природним шляхом. А подібно до того, як дитина засвоює рідну мову. Друге – це спонтанність і комунікація. Підкреслюється важливість спрощеної комунікації, спонтанного спілкування як спосіб вивчення мови. Це може створити натуральний імпульс, який змусить вас вивчати, адже вам потрібно виразити свої думки. І останнє – можливість вдосконалити мову з часом. А прихильники цієї ідеї вважають, що розвиваючи базовий рівень, ви в подальшому зможете засвоїти граматичні аспекти мови тоді, коли це буде необхідно. Дитина вивчає рідну мову без вивчення граматики в перші п'ять років життя, коли їй залишається лише слухати та вчитися. Але ці перші п'ять років є критичним періодом, коли мозок людини знаходиться в оптимальному стані, для того, щоб навчитись розмовляти рідною мовою. Якщо діти не вивчать свою рідну мову до п'яти років, вони, ймовірно, ніколи не вивчать її належним чином. Маленькі діти також знаходяться в ідеальному віці для вивчення іноземної мови. Вони слухають та спілкуються з іншими людьми і таким чином потроху освоюють нову мову. Людині набагато легше оволодіти мовою в дитячому віці, ніж тій же людині вивчити англійську, наприклад, через років вісімнадцять. Існує теорія про те, що мозок новонародженого вже запрограмований на вивчення мови. А коли дитина народжується, вона вже інстинктивно знає багато про мову. А це означає, що для людини так само природньо говорити, як для птаха співати. У цьому сенсі мова може бути схожа на ходьбу. Здатність ходити є генетичною, і діти розвивають здатність ходити незалежно від того, чи хтось намагається їх цьому навчати. Таким же чином діти розвивають здатність говорити незалежно від того, чи хтось намагається їх навчати. Вони вчаться говорити просто слухаючи та спілкуючись з оточуючими людьми. А звісно, якщо дитина не чує мову та не намагається спілкуватись, то вона не зможе навчитись говорити ні на рідній мові, ні на якійсь іншій. З цієї причини багато лінгвістів вважають, що мовні здібності є генетичними. Дослідники говорять, що може бути критичний період, протягом якого оволодіння мовою відбувається без зусиль. На думку цих дослідників, в період статевого дозрівання в структурі мозку відбуваються зміни, і після цього вже важче вивчити нову мову. Коли діти починають навчатись в школі та а, вивчити письмо, вони завжди вивчають правила граматики. Проте, не дивлячись на це, багато людей, для яких мова є рідною, ніколи не оволодіють граматичними правилами належним чином. Це може зашкодити їхнім перспективам роботи.
Навіть якщо вони відчувають, що деякі вислови та структури речення або правила пунктуації не відповідають правильним нормам, а вони не завжди розуміють, чому саме це відбувається, і отже просто не можуть уникнути цих помилок у майбутньому. Звичайно, якщо ви перебуваєте в кафе і спілкуєтесь з друзями англійською мовою, то граматика не дуже важлива. Головне, щоб ви могли розуміти один одного, головне, щоб відбулася комунікація. Але якщо ви хочете використовувати англійську мову на роботі, в бізнесі, бо мати можливість пройти якусь співбесіду, якщо ви складаєте іспити з англійської мови, або потрібно писати електронні звіти та ділові листи, то знання граматики і а, використання правил є необхідним. Це правда, що ви можете засвоїти деякі граматичні структури, не вивчаючи їх, і без зусиль потім використовувати їх у своїй мові. А проте, якщо вашою метою є професійне володіння англійською мовою та повне розуміння того, що ви читаєте, що ви чуєте, то вам обов'язково потрібно вивчити граматику та дотримуватися правил англійської мови. Не слухайте тих, хто стверджує інше. На жаль, вчителі, які називають граматику нудною, ймовірно, просто не відповідають своїй професії. Якщо вчитель не любить свою роботу та не захоплений англійською мовою, як він може передати вам цю пристрасть і сприяти а, отриманню задоволення від навчання англійської?
English is also awesome. And we love English.
Це так само, як якби вчитель математики раптом сказав би, що не потрібно розв'язувати рівняння, бо вони нудні. Ви довіряєте своєму вчителю, він керує вашим навчальним процесом. Тож, якщо ваш вчитель радить уникати вивчення граматичних правил, то, можливо, настав час розглянути можливість змінити вчителя.
Якщо, а, якщо ви хочете схуднути та підкачати прес, то ви можете знайти безліч веб-сайтів і різних дієт, які повідомлять вам, що не потрібно робити жодних фізичних вправ, і ви можете їсти стільки їжі, скільки забажаєте, а якщо будете купувати їх продукти. Але ж ми знаємо, що це не спрацює. Ми всі знаємо, що якщо ми хочемо бути здоровими та гарно себе почувати, то повинні добре харчуватися та мати хоча б якусь фізичну активність. Отже, якщо ви хочете бути освіченим, отримати вищі оцінки на іспитах, отримати кращу роботу, тоді вам потрібно вчити англійську граматику та навчитися отримувати від цього задоволення. Якщо ваша мета вивчення англійської полягає в тому, що просто бути здатним хоч якось висловити свої думки, наприклад, за кордоном, і вам необхідна англійська на самому базовому рівні виживання, то в такому випадку, звичайно, ви можете і не вчити граматику. Вивчіть основну лексику та намагайтесь передавати свої думки, просто підбираючи правильні слова. Я сподіваюся, що це відео було корисним для тебе. Навчайтесь правильно та з задоволенням. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Також можна підписатись на мене в Інстаграм. І до зустрічі у наступному відео.